Ось вам загадка для мозку, який ще не встиг прокинутися. Вгадайте птаха за фактами. У світі існує всього 3 види цих птахів. З погляду зоології вони родичі курки. А ще у них 76 хромосом, у людей для порівняння всього 46. І найважливіше, цей птах знає, що таке ефектне входження в кімнату. Так, друзі, сьогодні Всесвітній день павича. Тому, якщо раптом хтось сьогодні зайде в кімнату красиво, не дивуйтеся, можливо, це ви. Субота – це не день лінощів, це день, коли ви можете робити вигляд, що у вас план, але насправді просто плисти, як павич по доріжці слави. 15 листопада, субота, ми починаємо наш Р про ранок. Плавно, як павич, що вирішив стати сомельє, переходимо до свят. А їх сьогодні багато, тому приготуйте свої внутрішні апетити, меломанію та, можливо, ножа і виделку по ситуації. По-перше, день ресторану, чудове свято, день, коли ви можете зайти в будь-який заклад і сказати «я прийшов святкувати». І навіть якщо ви замовите один чай, це вже внесок у економіку гастрономії. Далі Міжнародний день сиру і хліба. Сир і хліб – це як дружба, просто чесно і працює завжди. Це комбо, яке рятувало студентів, мандрівників, бухгалтерів, айтішників і всіх, хто одного дня подивився в холодильник і зрозумів – ого, я живу надією. Ну і звісно, Європейський день музичної терапії. Що це означає? Якщо сьогодні вам погано, вмикайте улюблений трек і кажіть усім: вибачте, у мене лікування. Абсолютно офіційно. Тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Григорій, Дмитро, Микита, Микола, Петро і Пилип. Герої, ми вас вітаємо, нехай ваше ім'я сьогодні звучить так же гордо, як сир хрумтить під ножем. Ну і про прикмети. Вони сьогодні такі серйозні, що хочеться сидіти рівно. Якщо сьогодні вітер, узимку чекайте багато хуртовин, що сприятиме розвитку вашої ходьби на маленьких кроках і великих словах. Якщо випав сніг, він пролежить довго, можливо довше, ніж деякі ваші обіцянки почну з понеділка. Ну і ще, якщо хмари низько, морози прийдуть швидко, без попередження, як кур'єр, якого ви не чекали. Що сьогодні заборонено робити? Сьогодні не можна сваритися в родині, бо сварка має властивість приживатися, як кактус у горщику, стоїть, колиться і нікуди не дінеться. А ще не обговорюйте чужі сімейні проблеми, бо повернеться або втратами, або ганьбою, або тим, що вам почнуть розповідати все, що ще гірше. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, і це гороскоп. Овен, ваш внутрішній я сьогодні вирішить провести інвентаризацію своїх бажань. Результат здивує всіх, включно з вами. Особливо пункт з'їсти щось дивне, але не пояснювати чому. Телець, ваш день сьогодні пройде під знаком несподіваних відкриттів. Можете знайти давно загублені речі або дізнатися, що вони вам більше не потрібні. І це навіть краще. Близнюки, сьогодні вам варто придивитися до випадкових деталей. Вони самі прийдуть і скажуть: «Привіт, ми тут головні». Ви здивуєтеся, але приймете це.
Рак, ваш настрій сьогодні буде схожий на пінопласт, легкий, але чомусь усіх дратує. Насолоджуйтеся цим, це сила. Лев, ваш день пройде у стилі «я нічого не планував, але вийшло красиво». Доля сьогодні на вашому боці, хоч і трохи сміється. Діва, сьогодні ваш мозок видасть думку, яку ви не чекали. Можливо, це новий життєвий курс, можливо, просто реакція на сир. Розберетеся. Терези, вам сьогодні захочеться робити вигляд, що ви дуже серйозні, але всім буде очевидно, що ви всередині смієтеся. Скорпіон, день подарує вам випадковий комплімент, і ви будете думати про нього довше, ніж треба. Ну і правильно. Стрілець, вас сьогодні чекає ситуація, в якій ви скажете: «О, так ось як це збоку виглядає. Досвід – це прекрасно». Козиріг, сьогодні вам легко вдасться те, що ви давно відкладали, просто тому, що ви втомилися від того, що воно лежить. Водолій, чекайте дивної думки від знайомої людини. Вона вас порадує і трішки налякає. Це корисно. Ну і риби, вас сьогодні потягне на щось нове. І якщо це нове хліб із сиром, це теж відкриття. І ось коли зірки сказали своє, настав час перейти до земного, до вас. Погляньте на сьогоднішні свята. Ресторани, сир із хлібом, музична терапія – усе це про прості радощі. І от що я хочу вам сказати. Не ускладнюйте свій день. Ви не корабель, якому треба складний маршрут. Ви людина, якій сьогодні дозволено зупинитися, глибоко вдихнути, насолодитися моментом і вибрати щось смачне, щось приємне і щось надихаюче. Павичі не ховають свій хвіст, хліб і сир не соромляться бути звичайними, музика не питає дозволу, щоб лікувати. То і ви не соромтеся бути собою. Субота – це не пауза, це подарунок. Прийміть його красиво, як павич входить у ранок. Ну я дякую, що ви були зі мною цим суботнім ранком. Бажаю вам легкого дня, смачних моментів, несподіваних приємностей і мінімуму людей, які питають: а ти сьогодні продуктивний? Це був Р про ранок. До зустрічі завтра в цей же час. Хай ваш день буде гордим, як павич, і смачним, як сир із хлібом. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!